Всім привіт! Мене звати Таня і я рада вас вітати на своєму каналі про рукоділля. Сьогодні у нас буде таке осіннє відео про все, про вишивку, про в'язання, про покупки, про фініш, про процеси, про плани і все, що відбувається в моєму рукодільному житті. Тому радо всіх запрошую до перегляду. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися, хто не підписаний, мені буде дуже приємно. А спочатку давайте поговоримо про вишивку. Я покажу вам, що я купила на виставці, яка була в кінці вересня, і покажу вам свої потім процеси, маленький фініш і що я планую вишивати. Також в другій частині відео я покажу своє в'язання коротенько, тому що там теж є на що подивитися. У мене вийшов дуже-дуже красивий светр для доньки, і я в'яжу дуже атмосферний класний кардиган. Давайте трошки заспойлерю. Ось із такої товстої пряжі, дуже красивого оливкового кольору. Тому, кому цікаво, залишайтеся до кінця. Тож, давайте почнемо із виставки, із покупок, із самих смаколиків. На виставку я їздила в перший день, нічого там не знімала, тому що я розумію, що дуже багато людей, блогерів на Ютубі роблять це набагато краще за мене, тому я вирішила просто насолодитися атмосферою, всією красою, яка там була, тому що там було дійсно дуже-дуже багато цікавих, нових робіт, багато нових дизайнерів, яких я навіть раніше не знала. Хотілося все роздивитися. Я, напевно, 3 круги намотала по всіх стендах <laughs> і розглядала все, щупала і, коротше кажучи, насолоджувалася цим днем. І в мене було там небагато покупочок. Давайте буду потихеньку розпаковувати свій такий маленький пакетик невеличкий. Я купувала небагато, але дуже цікаві штуки. Перше, що хочу показати, це ось така косметичка. Вона дуже прикольно пошита, дуже охайно. Так називається виробник, їхня сторіночка в Інстаграм. Кому цікаво, можете подивитися. Це така середня косметичка, тому що там були ще більші і менші. Ось, мені ця сподобалась тим, що тут є такий карманчик.
От, дивіться, яка тут тканинка всередині, така в горошок. Дуже гарна, така вона осіння, таких класних кольорів. От, тому взяла собі і мені на в'язальні процеси якісь невеличкі підійде, наприклад, на шкарпетки, шапки. Потім на вишивальні процеси невеличкі підійде. Сюди можна класти ножички, там різні якісь маркерочки, не знаю, для в'язання, ниточки маленькі там для чогось. Ну, тобто, я дуже задоволена цією покупкою і буду користуватися. Ще не користувалась, тому що не показала, <laughs> чекає вона свого часу. Ось така косметичка. Наступне це, давайте будемо так, як лежить, так і витягувати. Значить, я здалася і теж купила свій перший мілхілчик. Мені, якщо чесно, мілхіли оці великі картини досі не дуже подобаються. А ось ці сніжиночки мені подобаються, мені здається, всі. Там дуже їх велика серія. І я взяла одну на пробу, тому що я вже заглядаюсь на них другий рік і не наважуюсь купити і почати, тому що це бісерна здебільшого робота. А з бісером, як ви знаєте, в мене так собі справи. Не дуже я його люблю. Але взяла одну подивитися, що в мене з того вийде. <laughs> Ось, тому буду вишивати вже ближче там до грудня місяця, щоб у нас була така гарна прикраса на ялинку. Якщо мені сподобається, то я потім прикуплю собі ще таких наборів. Тут ось така рубка і бісер, він такий біленький, прозорий, і ось такі ниточки. Буде дуже ніжна, така мережевна, гарна сніжинка. Так, наступне це були покупки у Наталії Лужанської. З минулої виставки я вишила тільки один процес, ну, одну роботку, яку я у неї придбала, хоча придбала я у неї тоді їх, по-моєму, три, у мене ще там три теж сніжинки лежить, чи дві. І я дуже хотіла ще купити собі містера і місіс Санту, тому я їх і купила. Ось. Буду вишивати, теж хочу на цей новий рік, щоб на Різдво вони прикрашали нам оселю. І також Наталя вкладала ще подаруночок. Якщо купуєш більше 500 гривень, якщо я не помиляюся, то там ще подаруночок. Давайте подивимося, що тут всередині, бо я ще не дивилась. Але я так зрозуміла, що це якийсь ще дзвіночок прикраса і пак до нього. Так, відкриваємо, відкриваємо. Взагалі це все дуже приємно. Ой, цукерочка, бджілка. <laughs> Отак, цукерочка. Отака красива дерев'яна бобіночка. Так, візитівочка. І це ось такий дзвіночок.
Ось, дуже прикольний. Давайте так вам покажу. Він малесенький, дивіться. Але він все одно його треба було зібрати, його треба було ці всі дзвіночки запакувати, зібрати до них матеріали, вирізати фетр, вирізати заготівки. Одним словом, це, ну, достатньо багато роботи, і кучу цих дзвіночків на виставку треба було наробити. І це насправді дуже приємний подаруночок. Я розумію, що виробник турбується про те, щоб зробити приємно своїм покупцям. І це дуже-дуже прикольно і, не знаю, мені дуже приємно отримувати такі маленькі сюрпризики. Так, отже, це покупки у Наталії Лужанської. І, напевно, що остання покупочка, да, яка в мене була, це я купила тканинку у Олени Тимків. Ось така, це Мурано, 32 каунт, достатньо великий відріз. Давайте розпакуємо. І я одразу розкажу про свої плани, тому що на цій тканині я хочу вишивати свій процес. Це буде наступний старт. Я хочу навишити його до Хеллоуіну, якщо мені вдасться. Ну, не вдасться, то не вдасться, але стартанути точно хотілося б. Так, тут свічки, головне, щоб її не спалити випадково. Так, вона дуже така прикольно пофарбована. Ось, мені здається, вона дуже-дуже така ніжна, красива і якогось такого кольору, знаєте, при різному освітленні по-різному грає. Воно і беж, воно і з якимось фіолетовим підтоном, і така вона цікавенька. Ось, і що ж я хочу вишивати на ній, це ось цей сюжетик Терези Когут, отаких гарбузиків. Тут, звичайно, трохи інша, бачите, тканинка, якась вона така сіро-зелена, але в мене буде ось така. І їх можна вишивати як окремо, так і двох разом, так як вони один за другим біжать. От, вони дуже такі кумедні, прикольні, я їх давненько купила. І це просто схема, і сюди треба ще матеріали. Тому я почала потроху збирати. От, в мене тут, ось, бачите, відмічені, які в мене є, яких немає. І ось буквально вчора чи позавчора я дозамовила собі ще в магазині Crazy Cross Stitch сюди матеріалів. Зараз розпакуємо разом з вами посилочку, тому що я от напередодні зйомки відео якраз її забрала. Тому серія про покупки продовжується. Там в основному будуть ниточки і деякі аксесуари для вишивки. Зараз давайте будемо дивитися.
Я запакую тканинку, відкладу. Так, і ось ця коробка, я просто її розрізала на скотч, щоб не тут ножницями цими великими <laughs> нікого не лякати. І давайте її відкривати. Отже, боже, тут теж так гарно це запаковано. Я не знаю, я обожнюю наші магазини. Реально дуже приємно отримувати посилки. Так, ось такий красивезний пакуночок. Так, давайте цукерочку заберу. <laughs> От. Є такі бірочки, я їх теж дуже люблю, їх збираю. І потім використовую, якщо не забуваю. І тепер треба розв'язати ще цей вузличок. Стрічечки я теж часом залишаю собі. Там дітям на трудове навчання, там <laughs> вони забирають собі, потім з них щось роблять. Або я ними щось можу прикрасити, ті самі там новорічні іграшки. Так, розпаковуємо, дивимося, що тут у нас є. Так, отже, бобінки, тому що я перемотую всі свої ниточки Dimensions з наборів Dimensions на бобінки, і мені ось на цих дуже зручно, тому що вони картонні, можна підписувати. От, і взяла собі пачечку цих бобінок. Наступне це ось таку коробочку нарешті я теж собі купила. Вона для відео дуже прикольно буде <laughs> виглядати в кадрі. І тут у нас нитки якраз для ось цього процесу з гарбузиками, ось такі всякі різні. Тут є нарізка, які були на сайті. Можна було купити нарізку, я купила нарізкою, а які не було, то я купила мотками. Там, до речі, зараз знижка, дуже гарна ціна на нарізку, тому кому потрібно зібрати матеріали для своїх майбутніх стартів, то заходьте до магазину. Так, ну і все. В принципі, от така моя. А тут ще схемка ось така є, дивіться. Такі пташечки. Гарненька. От, тому від DMC. Тому ось так. Будемо вишивати і насолоджуватись, <laughs> кайфувати. Був би час і було б ще шикарно все. Так. Далі покажу вам фініш. Він у мене один, невеличкий, але я його дуже хотіла і мені дуже подобається. Це набірчик від Фрузелка.
Ось така відьмочка, якраз тематична нам до свята майбутнього Хеллоуіну, так? <laughs> От, вона дуже прикольна, дивіться, така гарненька, вона вже прикрашає у нас поличку. І покажу, що тут залишилося по матеріалам. Ось залишився тут бісерочок трошки, залишилася ця монониточка, тут було аж три голки. Так, потім залишилися достатньо такі непогані залишки цих ниток. От. Мені дуже подобається розпаковувати посилочки від Фрузелка, тому що там від Наталії Лужанської, тому що там так прикольно скручені ці нитки, ніби якісь цукерки, дійсно такі, знаєте, оці цукрові льодяники такі роблять новорічні. І от воно таке дуже-дуже апетитно виглядає. Ось, тому ось в мене такий маленький стався фініш. Вишивалося легко, приємно, просто і все таке. Тепер покажу вам ще свої процеси. В мене їх наразі два. Один у мене просто відклався поки що, тому що на нього немає настрою. А це ось саме оці квіти. От. Ну, просто тому що це більше такий літній весняний. Зараз хочеться чогось більш яскравого. Тут дійсно дуже такі бліденькі кольори. Мені часом важко вишивати, особливо коли не дуже гарне освітлення. Канва, хоча тут, ну, вона ж крупна, але ну, каунт крупний у рівномірки, це 28-й, але все одно, ну, мені важко, особливо тут, ну, попри те, що здається, що воно таке якесь рожеве-зелене, але ці кольори, вони такі пастельні, дуже бліденькі. Оці взагалі, їх дуже багато, тут цих білих квіточок. І оці білі, такі жовтенькі, світло-бежеві кольори, вони, знаєте, аж зливаються з цією канвою, коли вишиваєш. Тому я поки що його відклала. Я думаю, десь навесні я до нього знову повернуся. Так, тому ось такий процес у мене лежить. Я перемотала тут, переставила снапи і повишивала ось цю частинку трошки, і все. Ну, от коли буде настрій, тоді буду вишивати. А зараз мене захопив інший процес. Це такий осінній, який в мене теж очікував, коли ж я до нього доберуся, бо я його починала, мені здається, минулої осені, потім відклала. А зараз це ніби, знаєте, новий старт, <laughs> от, тому що давно не вишивала, скучила за кольорами, за схемою, і він у мене полетів. Це ось ця дівчинка.
Від, давайте приберемо сюди, від Mia Stitch. Ось така гарнесенька. Вишиваю на 16 аїді. І у мене, напевно, що я її тиждень вже просуваю так активно. І в мене оцього всього не було вишито. У мене було трошки тут волосся вишито, шапочка, і чуть-чуть отут, трошки тут, а це все от я вишила за останній тиждень. Я ж кажу, дуже вона мені подобається. Тут ще буде бекстіч, тому що багато чого не зрозуміло, що тут відбувається, тому що, наприклад, ось це кленовий листочок, він потім обводиться бекстічем і такий виразний стає. Тут далі вона буде в повний зріст, іти по стежині, маячок. Тут, ну, дуже гарна робота, атмосферна така, цікаво вишивається, не скажу, що прям просто, є різні ділянки, є ділянки дійсно простенькі, швиденько вишиваються, а є діляночки такі достатньо кропіткі. Наприклад, ось я вишивала останні дні ось оцю гілочку і кущ оцей. І вона, знаєте, тут такий великий розкид, можете подивитися, різних відтінків. Тут дуже багато таких схожих відтінків кольорів, але коли вишиваєш, здається, що типу сенсу немає в тому. Але потім уже на вишитому <laughs> полотні ти розумієш, що так, це така гра світла тіні, якихось напівтонів, і дуже гарно виходить. Ось, мені подобається, як тут ця шапочка ось вишита цими напівхрестиками. Волосся в неї червоне, таке рожеве. <laughs> Прикольна дуже така дівчинка, і буде осінній сюжет. Взагалі, по ключу вишивається вона на 20, ну, на 14 каунті. Я замінила на 16, витягнула з набору Лукас, не Лукас, а як він називається, Letistitch, оцю канву, і на ній вишиваю. От, тому ось так. Така краса в мене відбувається. Зараз я трошки тут поприбираю, бо на столі реально просто жах, що робиться. І покажу вам ще своє в'язання, що в мене там нав'язалося, і ще трошки поговорю. І так, першим в кадр заходить ось цей светр для моєї молодшої доньки. Ось він такий дуже гарний вийшов, з таким високим горлом. Я вам показувала процес, у мене там були початі рукава і вив'язаний тулуб. От, і ось так зараз це виглядає. На жаль, не влазить все в кадр, але я вам ось так от покажу. Ось так воно все дуже класна ниточка, вона така ніжна, така Ой, не знаю, ось такі рукавчики, вона хотіла довгі, і вони вийшли довгі, їй прям десь вони майже пальці закривають, і їй дуже красиво в такому кольорі, в такому фасоні, він такий оверсайз. В'язався він знизу вверх, розраховувала я все сама. І тут реглан звичайний, так, і спинка вив'язана просто виворітними петлями. Ось таким чином. Тут я не робила ніяких премудростей, а просто набрала з краю і вив'язала вверх горловинку меншими спицями. От, тому така краса вийшла. Я постараюся зробити фото в інстаграмі, ви зможете зайти подивитися до мене на сторіночку в більш його, <laughs> скажімо, в нормальному такому вигляді, презентабельному, тому що зараз мені, звичайно, трохи важкувато його показати. Так, і ще до нього, щоб вив'язати повністю всю цю пряжу, тому що там лишалося вже зовсім трошечки. Я так не люблю, коли лишаються ці малесенькі такі клубочки. Я зв'язала ось таку пов'язочку, додала сюди в тон дві ниточки мохеру і зв'язала її просто резинкою 1 на 1, тому що <laughs> на англійську резинку мені би не вистачило ниток. А ось це якраз сюди просто, навіть зразочок я розпустила, який в'язала на той светрик, і сюди він весь у мене пішов, <laughs> і вив'язала просто в нуль цю пряжу, дуже цим задоволена, я таке дуже люблю. Теж для доньки, вона дуже тепленька, така ніжна, така пухнаста, бачите, гарнесенька. От. Тому ось такий у мене готова така робота. І зараз у мене в процесі теж дуже прикольна штука, проста, але дуже така осіння атмосферна. Це ось такий оливковий буде в мене кардиган для старшої доньки. Ну, в крайньому разі, якщо їй не зайде він, не сподобається, то я буду носити, тому що він мені вже подобається <laughs> на такому етапі. В'яжу я із мериносу такого, тут немає, на жаль, позначки. Ну, коротше, це дуже товстий такий меринос, як бачите. На спицях аж 7. От така спиця. І знаєте, після того, як повишиваєш тоненькою голочкою, береш в руку цю спицю, і це так прям <laughs> відчувається дуже незвично. І важко ними, знаєте, то ну, працювати якось мені. Я не думала, що так буде, але рухається швидко, тому що дуже великі петлі виходять. Але лягає нитка гарно, вона дуже класно ще розкривається після прання. Але в мене тут 500 грамів, і я бачу, що я от тільки стільки вив'язала, а в мене вже, бачите, як ну, тут в два рази зменшилася ця бобіна. Тому теж я замовила <laughs> на вихідних собі додаткову ниточку. Якщо чесно, я думала, що вже її нема в продавця в магазині, але написала їм, вони сказали, є, я кажу, давайте мені ще 300 грамів, так, щоб точно вистачило. Ось цей магазин. Так, є ниточка. Я там у них часто беру ниточки, дуже гарний магазин, якісна пряжа. От. Тому ось такі тут у них пакування теж, бумажку все, папірчик. Вони завжди кладуть маркерочки. Ось ще один випав. Так. І ось мені ще прийшло от стільки. Це у нас, давайте от якраз подивимося. Називається артикул Норманд. Тут 90, ні, 88 Virgin Wool і 12 PA. 90 метрів на 100 грамів. Доволі товста нитка, але вона ніжна, вона не колюча, вона така, як гладесенький меринос. І ще збулася одна моя мрія, зараз вам покажу. Отже, полювала я за одним мериносом, він дуже-дуже класний, це меринос від Loro Piana, називається артикул Wish. Мені він колись попався випадково, дуже давно я в'язала дітям светри. І вони просто неубиваємі, вони носяться, вони гарно, ну вони ясно, що трошки на них з'являються ковтунці, але вони дуже легко знімаються і вони, ну, типу, дуже ніжні, вони такі, як кашемір. От, кашемірові, дуже-дуже класний. І от нарешті я його вполювала і для себе, тому що я мріяла про цей меринос. І скільки б він не коштував, я би його купила. <clears throat> І ось нарешті він у мене. Оцей магазинчик, можете зайти подивитися, він у них ще там має бути, хто в'яже. Зверніть увагу, тому що це найкращий меринос, який був в моєму житті. Це ось такий петроль, якийсь колір. Він трошки світліший, зараз передається вам, але він такий насичений дуже, тьмяніший, от, глибокий такий колір. Я взяла такі дві бобіни <laughs> по 300 грамів, тобто в мене тут 600 грамів. Буду в'язати в дві або в три нитки, не знаю, що точно. Думаю, що в дві це трохи буде тонко, а от в три буде якраз те, що треба. Ну, тут не дві, тут вони змотані, бачите, в багато ниточок. От, і ось так от воно буде виглядати. Ну, він дуже ніжний, дуже класний, тому, дівчата, хто в'яже, щиро рекомендую. Просто top of the top, <laughs> дуже класний меринос.
От. Тому ось такі у мене справи, дуже багато всього. Дуже хочеться, щоб було більше часу на всю цю таку рукодільну, на рукодільне життя своє. От, і я стараюсь собі його зараз виділяти більше, тому що, ну, дійсно я за цим всім сумую, і мені це потрібно, і я дуже насолоджуюся прямо зараз там вишивкою, я не можу від неї відірватися. Ввечері, там, коли погане освітлення, я в'яжу ось цей кардиганчик потихеньку. І, ну, просто кайфую. <laughs> Ось. Тому, дівчата, пишіть ваші коментарі, пишіть, що вам сподобалося, які покупки, що, можливо, ви з того, що я там придбала, вишивали, можливо, вишивали ці від Mill Hill сніжинки, як вам вони йшли, важко, не важко, <laughs> тому що трошки я боюсь за них приступати. І загалом поспілкуємось в коментарях, буду дуже рада, оскільки давно не знімала відео, і мені дуже не вистачає такого спілкування на тему рукоділля, тому дякую всім за коментарі до попереднього відео, за перегляди. Бажаю вам тихих, мирних днів, ночей, щоб всі ваші рідні були в безпеці. Бережіть себе, не хворійте, насолоджуйтеся осінніми днями <laughs> і до нових зустрічей. Па-па!